Наразі ми говоритимемо про організацію роботи виборчих комісій. Питання є надзвичайно актуальним, оскільки відповідні правила поширюються не лише на вибори народних депутатів, а й на інші види виборів, а також ці правила мають бути дотримані на всіх етапах виборчого процесу, а тому є важливими для ефективного виконання виборчими комісіями їхніх повноважень. Оскільки виборчі комісії наділені певними публічно-владними повноваженнями, на них поширюється дія принципу «дозволено те, що прямо передбачено законом». Тому варто враховувати нормативну базу, в межах яких діють виборчі комісії. А саме, Закон про вибори народних депутатів, а також постанову Центральної виборчої комісії від 15 вересня 2010 року номер 350 про порядок ведення діловодства у виборчих комісіях та комісіях з референдумів. Варто враховувати, що періодично до цієї постанови вносяться певні зміни, які слід відслідковувати для того, щоб враховувати у своїй діяльності. Розпочнемо з того, що визначимо основні особливості статусу виборчих комісій, говорячи при цьому і про окружні, і про дільничні виборчі комісії. В першу чергу варто зазначити, що виборчі комісії є колегіальним органом, тобто органом, який складається з певної кількості членів, які мають узгоджувати свої позиції для виконання повноважень виборчої комісії. Основною формою роботи комісії є засідання, яке є повноважним за умов присутності більше половини членів комісії від її складу. На засіданні виборчої комісії розглядаються питання, віднесені до її відання. А з розглянутих питань комісія після обговорення приймає рішення, які оформлюють, власне, колегіальну, колективну волю комісії. Дуже важливо, що будь-які рішення і, власне, дії комісії документуються, тобто оформлюються і оприлюднюються у певній письмовій формі. До складу виборчої комісії входять голова, заступник голови та секретар виборчої комісії, які складають керівний склад дільничної або окружної виборчої комісії, а також члени виборчої комісії. Кількість членів окружних і дільничних виборчих комісій відрізняється. Якщо всього в окружних виборчих комісіях може бути від 12 до 18 членів, то в дільничних від 4 до 18 осіб в залежності від розміру виборчої дільниці. В контексті організації роботи виборчої комісії велике значення мають повноваження, якими наділений саме керівний склад окружної або дільничної виборчої комісії, тобто голова, заступник голови та секретар комісії. Спробуємо звернути увагу на деякі основні повноваження, якими вони наділені, при цьому зауважимо, що по ходу обговорення ми будемо згадувати деякі документи, якими оформлюється діяльність комісії. Детальніше про документи поговоримо трошки згодом.
Отже, голова виборчої комісії, зокрема, скликає та веде засідання виборчої комісії, дає доручення секретарю щодо формування порядку денного засідання виборчої комісії, підписує протоколи та рішення комісії, якщо він головував на таких засіданнях. Відповідальний за організацію та стан діловодства, а також за дотримання порядку ведення діловодства у виборчих комісіях. До повноважень заступника голови виборчої комісії з точки зору організації роботи виборчої комісії належить скликання та ведення засідання виборчої комісії у разі відсутності голови, підписання рішень виборчої комісії, прийнятих на засіданні, на яких заступник голови головував, а також протоколів таких засідань, засвідчення своїм підписом копій постанов виборчої комісії. Що стосується секретаря виборчої комісії, то на нього покладений особливо великий обсяг обов'язків в контексті організації роботи виборчих комісій. Зокрема, секретар комісії несе відповідальність за підготовку матеріалів до засідання комісії, оформлення та доопрацювання прийнятих на засіданні документів, рішень, достовірність документування засідання. Крім того, готує проект порядку денного засідання комісії, доводить його до відома членів, інформує інших суб'єктів про час і місце проведення засідання. Готує список запрошених на засідання комісії осіб, реєструє присутніх на засіданні, веде та оформлює протокол засідання виборчої комісії. А також приймає документи, заяви, скарги, які надходять до комісії, і реєструє їх у відповідному журналі. Незважаючи на те, що засідання є основною роботою виборчої комісії, закон передбачає інші форми роботи окружної та дільничної виборчої комісії. А саме, прийом заяви скарг належить до повноважень і окружної, і дільничної виборчої комісії. Для дільничних комісій необхідно забезпечити ознайомлення виборців з попереднім списком виборців у своєму приміщенні. Крім того, дільничні комісії забезпечують організацію голосування. Тут варто пам'ятати, що голосування відбувається не у режимі засідання комісії, а тому відповідне повноваження варто виокремити. Вручення або надсилання кожному виборцю іменного запрошення також належить до особливих повноважень дільничної виборчої комісії. Перевірка членами дільничних виборчих комісій заяв виборців про голосування за місцем перебування передбачена законодавством, а тому має це повноваження бути реалізованим.
Варто також пам'ятати, що робота виборчої комісії не в режимі засідання відбувається лише у випадках, прямо передбачених законом, а тому самовільне ініціювання якихось дій окружною чи дільничною виборчою комісією не допускається. Названі форми роботи передбачають необхідність розподілу обов'язків між членами комісії. Наприклад, для дільничних виборчих комісій необхідно покласти на певних членів обов'язок надсилати або доставляти в інший спосіб кожному виборцю іменного запрошення. Крім того, дільничні виборчі комісії мають забезпечити прийняття та розгляд заяв від виборців про надання можливості проголосувати за місцем перебування. Тому певні обов'язки, пов'язані з цим, мають бути покладені на членів дільничних виборчих комісій. Отримання від окружних виборчих комісій виборчих бюлетенів також здійснюється трьома визначеними членами дільничної виборчої комісії, які повинні бути уповноважені на відповідні дії. Важливо, що комісія приймає рішення про уповноваження окремих членів на здійснення передбачених законом дій. Тобто самовільно, наприклад, голова, заступник голови або інший член не може змусити когось із членів виборчої комісії вчинити ті чи інші дії. З цього приводу уповноваження має відбуватися із прийняттям рішення виборчої комісії. Варто звернути увагу ще й на той факт, що невиконання членом комісії покладених на нього обов'язків згідно з їх розподілом у виборчій комісії є підставою для дострокового припинення повноважень такого члена. Члени виборчої комісії мають певні права, пов'язані із організацією роботи виборчих комісій. По-перше, вони можуть вносити пропозиції і готувати питання порядку денного засідання виборчої комісії. Незважаючи на те, що основний масив роботи пов'язаний із підготовкою порядку денного засідання покладений на секретаря комісії, члени виборчої комісії мають можливість долучитися до цього процесу. По-друге, члени виборчої комісії можуть брати участь в обговоренні питань порядку денного, а також голосуванні щодо таких питань. І нарешті, дуже важливо, що член комісії, який бере участь у її засіданні і не згоден з прийнятим комісією рішенням, може протягом 2 днів після засідання у письмовій формі висловити окрему думку, яка додається до протоколу відповідного засідання і є його невід'ємною частиною.